Привіт! Сьогодні поговоримо про рідкісний вид мікроскопії, який використовують в біологічних та медичних експериментах. Це фазова контрастна мікроскопія. Ходімо до лабораторії, в ній покажу детальніше методику досліджень. Фазово-контрастна мікроскопія – метод отримання зображень в оптичних мікроскопах, при якому зсув фази електромагнітної хвилі трансформується в контраст інтенсивності. Для опанування цього методу нам потрібен мікроскоп. Тапни по ньому. Суть методу. При проходженні світла через живу клітину фаза світлової хвилі змінюється згідно з коефіцієнтом рефракції клітини. Світло, що проходить через відносно товсті ділянки клітини, такі як ядро, затримується і його фаза, відповідно, зсувається стосовно фази світла, що проходить через відносно тонкі ділянки цитоплазми. В результаті між променями, що пройшли через об'єкт, і променями світлового фону виникає різниця довжини хвилі. Якщо ця різниця становить не менше 1/4 довжини хвилі, то з'являється зоровий ефект, при якому темний об'єкт чітко видно на світлому тлі. Детальна схема будови мікроскопа для отримання цього явища є в тебе на екрані. Тапни та роздивися. Принцип роботи призначений для отримання зображень прозорих і безбарвних об'єктів, невидимих при спостереженні за методом світлого поля. До таких належать, наприклад, живі незабарвлені тканини тварин. За результатами контраст живих нефарбованих мікроорганізмів різко збільшується, і вони виглядають темними на світлому фоні, позитивний фазовий контраст, або світлими на темному фоні, негативний фазовий контраст. Тапни на чашку Петрі з водоростями та роздивимося їх у фазово-контрастному мікроскопі. Поглянь на зображення прісноводних водоростей. Ця мікроскопія особливо популярна в біології, оскільки не вимагає попереднього фарбування клітини, через яке та може загинути. У цих випадках часто застосовують біологічні мікроскопи зі зворотним розташуванням оптики, коли об'єктиви розташовані знизу, а конденсор зверху. Тапни на конденсор, роздивися детальніше.
Фазово-контрастна мікроскопія найкраще бачить клітину. Тапни на коробку з мікропрепаратами та роздивися клітину під мікроскопом. Це головне використання цього методу. Зручне, швидке та не потребує фарбування мікропрепарату.